Найбільше моє досягнення — це дружній і злагоджений колектив, робота з людьми. Це перше. Друге — це покращення умов в самій школі. Було проведено дуже багато ремонтів з модернізації закладу. Ось сьогодні ми маємо вже чудовий концертний зал з чудовим обладнанням і можливістю от, власне, реалізовувати тут потенціали потужності не тільки школи. Розвинена міжнародна співпраця. Ми маємо партнерів у Вільнюсі, у місті Санок, Польща, у місті Воля Охруська, Польща. Ось, розвиваємо свою таку партнерство з іншими країнами. <clears throat> Ось, і завдяки цій міжнародній співпраці у нас відбувались дуже цікаві проекти мистецькі. Найбільшим таким проектом і досягненням, я вважаю, це міжнародний конкурс піаністів «Шопенівська весна».